Доброго ранку, любі діти! Наша осінь поступово вже переходить в холодну, сіру та дощову. Але поки ми ще маємо змогу помилуватися різнокольоровим гарним листячком, я пропоную зібрати його і зробити отаку цікаву аплікацію. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таку чарівну сімейку, нам знадобляться такі речі: фломастер коричневого кольору і олівець, три листочки, будь-які осінні, бажано, якщо вони будуть різного розміру. Для наших листочків я вже приготувала, заздалегідь вирізала ось такі чобітки для тата, мами та малюка. І зробила ось такі оченята, вирізавши білий овал і на нього наклеївши чорненьке коло. Також нам знадобиться пензлик та клей. Почнемо ми з того, що намалюємо тут внизу доріжку. І трошки її розфарбуємо. Зараз ми поки що відкладаємо наш аркуш і кладемо перед собою найбільший листочок, він у нас буде тато. На нього нам потрібно приклеїти оченята. І ще, щоб він був веселіший у нас, ми приклеїмо йому ось такий ротик. Беремо пензлик трьома пальчиками. Беремо наше око, акуратно промазуємо і наклеїмо. Далі намазуємо інше око і наклеїмо поруч. Ось так. Тепер десь отут ми приклеїмо ротик. Намазуємо клеєм.
Ось такий веселий листочок у нас виходить. Таким ж чином робимо листочок маму і малюка. Ось такі симпатичні листочки в нас вийшли. Ми їх розкладаємо на нашому аркуші, як вам подобається, хто біля кого буде. І починаємо промазувати наші листочки і приклеювати. Будемо приклеювати трошки вище нашої доріжки, щоб потім наклеїти чобітки. Залишилося лише приклеїти нашим листочкам чобітки. Подивіться, вони в мене не тільки різнокольорові, так, а й різного розміру. Також для тати, для мами та для малюка. Я прикладаю, дивлюся, як мені подобається, щоб вони розмістилися. І також по одному чобітку промазую клеєм і приклею. Ось так. В таких гарних різнокольорових резинових чобітках нашим листочкам не страшний ніякий дощик. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.